Дехто вважає, що будь-яка цінна та цікава для риболовлі риба мешкає виключно у відкритих водоймах із проточною водою, зокрема у річках, чистих ставках і великих озерах. Побутує думка, що ловити рибу в болотах немає сенсу, адже там, крім жаб і змій, водних мешканців немає. Проте досвідчені рибалки добре знають, що зарослі осокою болота можуть бути чудовим місцем для риболовлі. Вони часто закидають туди вудки, а потім отримують не лише гарний улов, а й насолоду від повної відсутності конкурентів на березі. Болото насправді може подарувати рибалці чудовий улов. Наприклад, у замулених водах прекрасно почувається спритний в'юн. Ця риба має деяку зовнішню схожість із вугром, а також вирізняється вишуканим смаком. В'юн віддає перевагу товстому шарові мулу, де завжди вдосталь природного корму. Саме там він проводить зиму, знижуючи активність життєвих процесів до мінімуму та перебуваючи у стані спокою аж до приходу весни. Навіть недостатня кількість кисню у болотній воді не заважає в'юнові виживати, оскільки ця риба має унікальну здатність дихати атмосферним повітрям. Для цього вона періодично піднімається на поверхню водойми. Ще однією болотною рибою є золотий карась. Хоча він не має можливості дихати повітрям як в'юн, для нормальної життєдіяльності йому потрібно дуже мало кисню, тож у болотах ця риба почувається комфортно. Карасі активно розмножуються, харчуючись природним кормом, личинками, дрібними ракоподібними, черв'яками. У водоймах із густою рослинністю карасі часто плавають цілими зграями, і їх можна побачити навіть із берега. Оскільки карась є частиною раціону хижих риб, у болотах часто водяться окуні, щуки, а подекуди й соми. Вони легко пристосовуються до умов стоячої води та можуть виростати до значних розмірів. Ляща чи судака в болотах не впіймати, але й без них тут є чимало риби, яку можна ловити, знаючи особливості водойми, правильно підбираючи снасті та застосовуючи відповідну тактику.